Черкащина на порозі епідемії. За останній тиждень в області кількість хворих на ГРВІ зросла на третину. Найпоширенішими серед вірусів ковід та грип типу А. Обидва сприяють стрімкому розвитку пневмонії. Серед недужих більшість діти віком від року до 15. Через це вже сьогодні збирається комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, щоб запровадити суворіші протиепідемічні заходи у самих Черкасах та області.
Немов вулик гуде диспетчерська Черкаського обласного центру екстреної допомоги. Дзвінки тут не змовкають.
Немає вільних машин.
Ні, немає вільних машин.
Пані Лариса показує мапу викликів по області. Жодної вільної бригади. Усі в роботі. І з таким навантаженням екстренка працює вже понад тиждень, бо стрімко побільшало хворих на ГРВІ.
Є такі моменти, де виклики не такі екстрені, критичні. То ми даємо рекомендації, просимо людей почекати, але обов'язково до них приїжджаємо.
Робота в медиків буквально нон-стоп. Цього понеділка Черкащина перевищила епідпоріг уже на 38%.
Через недільку це буде вже дуже важко, тому що 30% за неділю збільшення – це багато.
На вулиці стало холодніше і пацієнтів одразу додалось. Найбільше не здужують на грип типу А та ковід. Потерпають від вірусів передусім діти.
Температура була постійно вже більше тижня, і вона так сама спадає, піднімається, спадає, піднімається.
Так Оксана описує стан своєї п'ятирічної донечки Катрусі. Вона потрапила в дитячу лікарню з підозрою на пневмонію. Дівчинці вже ліпше, її незабаром випишуть. Оксана ж вражена кількістю пацієнтів у відділенні. Вільних місць в медзакладі просто немає.
Зараз дуже багато всі ходять, кашляють, <laughs> чути, як там дітки кашляють, хворі. Хворих багато є саме от на такі хвороби. Ну, такий період, мабуть, зараз.
Нічого дивного в стрибку захворюваності на ГРВІ лікарі не бачать, бо це сезонне явище. Та ось те, що найбільше від вірусів страждатимуть діти, спрогнозувати не могли. Адже віруси і звичайного грипу, і ковіду постійно мутують. Цьогоріч ударили саме по малечі.
На жаль, непоодинокі випадки повторного зараження дітей протягом місяця, протягом тижня-двох. Тому що, перехворівши на грип типу А, немає гарантії, що дитина через тиждень не підчепить COVID-19 або РСВ-вірус. І, на жаль, таких випадків теж багато. Я, на мою особисту думку, я вважаю, що передумови для введення карантину вже є.
Тому що, дивлячись по своєму відділенню, у нас свободних місць немає просто.
Сьогодні обласна комісія з надзвичайних ситуацій вирішуватиме, чи запроваджувати на Черкащині суворіші протиепідемічні заходи, такі як карантин у школах та масковий режим. Наразі ж медики радять людям вакцинуватися, щоб вберегти і дітей, і себе. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.